Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами вирушимо у цікаву подорож, а підемо ми стежинкою загадок, тому будьте дуже уважними. Зелені сережки на гіллі висіли, на сонечці підсмажились, почервоніли. Це вишня та черешня. Фрукт заморський, гордий пан, пишний чуб, цупкий жупан. Це ананас, вірно. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш в віконце, грона сповнені всі сонця, кожен скуштувати рад, соковитий виноград, молодці. Сам жовтенький, соковитий, достигає серед літа. Він у джемі, у варенні, солоденький і приємний. Це абрикос, правильно. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Це, звісно, яблуко. Діти, ви, мабуть, зрозуміли, що сьогодні наше заняття буде про фрукти. Давайте зараз згадаємо найрозповсюдженіші їх назви. Персик, апельсин, лимон, ананас, банан, яблуко, ківі, абрикос, вишня, мандарин, черешня, слива, виноград, гранат, груша. Діти, а скажіть мені, в якому фрукті найбільше всього вітаміну С?
В апельсині, так. Який фрукт дуже люблять черв'яки? Це яблуко. При застуді цей кислий фрукт нам найкращий стане друг. Це лимон, так. Який фрукт складається з солодкого червоного насіння? Це гранат. Який фрукт схожий на місяць? Банан, молодці. Назвіть всі жовті фрукти. Молодці. А тепер всі червоні. Вірно. А тепер усі помаранчеві фрукти. Правильно. Назвіть фрукт, схожий на картоплю. Це ківі, вірно. Який фрукт схожий на лампочку? Груша, так. Який фрукт вважається улюбленим мавп? Банан. Який фрукт має чубик? Ананас, молодці. Давайте подружимо фрукти парами. За величиною кісточки це слива та абрикос. А за кольором апельсин, мандарин. А за схожістю вишня та черешня. З яких фруктів роблять курагу?
З абрикосів та персиків. З якого фрукта роблять ізюм? З винограду, вірно. Цвіт якого дерева вплітають в український віночок? Яблуні та вишні. Діти, а який ваш самий найулюбленіший фрукт? Розкажіть, чому саме? А я кажу вам, діти, до побачення. Ви сьогодні були молодці!